Я почув, власне кажучи, один момент, на який хотів би звернути увагу щодо сплячих, так би мовити, ліцензій, про які ми говорили. Тут я думаю, що ми повинні розібратися разом з Кабміном, що ми з ними маємо робити, тому що багато не розробляється, вони насправді лежать. Просто так вони не можуть перейти без якогось чийогось рішення до управління в цей фонд, чи, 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 чи якійсь приватній компанії, якомусь приватному інвестору. І з іншого боку, справді таких багато речей, які е, фактично е, не доотримуємо ми як країна прибуток від невикористання цих ліцензій. Тому тут треба розібратися. Таких є багато. Я дізнавався в приватних розмовах з деяким, з деякими високопосадовцями, чи може Україна і український інвестор зараз їх мати можливості розробляти. Немає, повторю ще раз, в українських інвесторів, навіть найбільших в нафту і газ, можливостей зараз доінвестувати, щоб всіх їх розробляти. А тоді фактично Україна, повторюсь, недоотримує прибуток. Це питання треба вирішувати. Стосовно е, розподілу е, прибутку від, е, від цього фонду далі в, в якусь відбудову і, власне кажучи, про розміри. Е, чи можемо ми змінювати розміри? Ми можемо змінювати ці розміри. І більш того, це ж прибуток стосується і безпосередньо продажу цих е, газу, нафти, корисних копалин, п'ятдесяти семи мінералів і так далі. Не тільки від самої ренди, ренти, пробачте. Е, і більш того, це не остаточні всі рішення. Всі рішення будуть прийматися е, правлінням, яке, здається, за попередньою інформацією, буде складатися з шести людей, три від Сполучених Штатів, три від України. І стосовно входження інших інвесторів в цей фонд, думаю, що я можу помилятися, що логічно інвестори можуть працювати самостійно з окремими угодами паралельно з Україною. Відносно пріоритету по цим угодам, мені здається, що це нормальна світова практика, коли хто перший прийшов, домовився, по-перше, за певний об'єм, за певний строк, то йому надається переважне право, якщо він виконує, звичайно, свої зобов'язання.